Лучанка Тамара Пенкаля прийшла на вшанування матерів. Розповідає, її син Сергій з першого дня повномасштабної війни добровольцем став на захист України. Служив у Національній гвардії. Загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. У чоловіка залишилось двоє дітей.
Казав, мамо, хто піде, як не я. Він в першу чергу себе на те настроїв, підтримував, щоб тільки ховалися побільше, швидше, щоб не нехтувати ні тривогами, нічим. Ой, все казав, мамо, у мене все добре, ми вже в тилу. Я не можу зараз говорити, бо я йду на завдання. Ото вся така була мова.
Мама Олександра Нагорного Людмила розповідає, до війни її тридцятичотирирічний син працював у поліції. Загинув захисник в січні дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку.
Пробув вісім місяців, загинув село Степове, Запорізька область, Васильківський район. Був добровольцем, був патріотом, був справжнім українцем, був на реабілітації дві недільки, був вдома, бачилися. Казав: мамо, я, я не загину, ви знаєте, я пильний, я уважний, все буде добренько. Але ж війна не, не обирає. Пряме влучення танковий бліндаж. Були тоді цілий ранок тяжкі бої, він двох з побратимом були в бліндажі. Побратим лишився живий, а його спіткало тяжкі поранення, контузія і два осколки. Один в голову під указку, а другий в спину. Та й так миттєво загинув.
Як розповіла Суспільному директорка Департаменту соціальної політики Вікторія Майборода, на вшанування запросили сто дев'яносто матерів загиблих захисників Луцької громади.
Загиблих воїнів у нас двісті дев'яносто сім сьогодні є, а матерів значно менше, тому і на концерт прийде трошки менше матерів, ніж планувалося. Ми згадаємо кожного, вшануємо пам'ять кожного.
Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.